Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 1 вересня, перший день осені, не тільки Курська, і Москва продовжує палати. Цього разу повідомляється, що у столиці країни-агресора розгорілася пожежа на території Всеросійського інституту легких сплавів. Пишуть про удар безпілотника. Наведення йдуть від одного російського генерала, який приєднався до РДК та очолив партизанський рух на Росії. Також телеграм-канал «Топор Помсти» пише про удари на авіабазі Балтимор, якраз тоді, коли на взліт йшли фронтові бомбардувальники, щоб бомбити Курщину, зокрема наші сили там. Як пишуть джерела, два літаки спалило одразу, ще п'ять серйозно пошкоджені навряд чи найближчим часом зможуть летіти. Також загинули і пілоти, які знаходилися поблизу разом з техніками. Мова йде про дронний наліт у великій кількості. Сирени лунали по всьому Воронежі. Що ж, бавовни буде більше і більше. Днями стало відомо, що Росія зосередила близько 400 літаків і 300 вертольотів біля кордону з Україною напередодні очікуваного масованого удару. За даними телеграм-каналів, Путін віддав розпорядження в разі його смерті нанести масований удар по столиці України. За день до цієї новини з'явилася інформація про те, що самого Путіна відкачували. В той же час ЗСУ наносять ураження по найближчих аеродромах, а у тилу пілотів кошмарять партизани та РДК та сили ЗСУ сотні загиблих льотчиків з початку війни. Наразі операція ЗСУ у Курську та рейди російських добровольчих формувань у Білгороді на території РФ мав як інформаційний, так і практичні досить позитивні наслідки для України. Вплив на частину населення країни-агресора, сіра зона на території загарбників та відтягування військ окупантів з фронту. Про це заявив колишній заступник голови Служби безпеки України генерал-майор Віктор Ягун в інтерв'ю Ліга.нет. Завжди, коли йде така війна, інформування підрозділів з представників ворогуючої сторони – це завжди корисно, завжди. Це демонстрація того, що політика тої ворогуючої сторони не зовсім така, яка має бути. А те, що частина населення не сприймає, якщо брати Росію, то політику Путіна, що є альтернативний шлях, не тільки з білими стрічками та шариками можна ходити, можна і зброю в руки взяти і так далі, пояснив він. За словами Ягуна, головне те, що російські повстанці провели досить масштабну операцію, яка є досить корисною для України і не тільки в інформаційному плані. Добровольці продемонстрували, що є, як заявив російський диктатор, власовці, які воюють на стороні України, і вони показали альтернативний шлях для певної частини населення Росії, акцентував генерал-майор. Також, зазначив він, фактично була створена сіра зона на території РФ, а не на території України. Окрім цього, була Росія змушена реально відтягнути частину війська з фронту для прикриття свого кордону, і це так само вплинуло на наступальні можливості окупантів на певному напрямку, пояснив Ягун. На думку генерал-майора, все, що зробили і роблять російські повстанці, є досить позитивним. І так, інформаційна складова вона не відкидається. Не всім це, до речі, подобається серед наших союзників, тому що вони там деколи вже виступають. От бойові дії на території Росії, але ми кажемо, слухайте, це громадяни Росії, вони мають Російський паспорт. Вони бачать іншу Росію. Вони намагаються зі зброєю в руках довести, що є альтернативний шлях розвитку Росії. Ну ми ж не можемо їх стримувати. А зброю вони в воєнторзі купили, підсумував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.